Скоромовка. Язиком не промовити та й пальцем не розтикати. Нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. Тридцять три кораблі лавірували, лавірували та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокопогодилася. Шитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол переколувати, перевиколоколувати. Треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річенька задзюркочеш. Від топоту копит пиляка по полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. Голова у Сені, як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел, а по розуму тетерівка. Доскакати доскакав, та все не так розповів. Розповів, що не тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували, і що Прокіп не варив укріп, а з'їв у Марфи усю сироватку із-під простокваші. В цей же час розлу... розчулена конституціоналістка Константина знайшли акліматизовану у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував удосконалені пневмоміж... пневмомішковитрушувачі. І все тому, що діло було ввечері, коли робити було нічого. Розчулена Вавілочка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу. А веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена Вавілка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю, а ще говорив, що у гуски вуса шукай не шукай, не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що у оси не вуса, не вусищі, а вусики. Що йшла Сашка по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер. По шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорним, як чортеня.
Саша шофера побачила, обімліла. Слова сказати не змогла, тільки тіт, тіт, тет, тет, тот, тут, тит. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на е, траві дрова, що усіх скоромовок не перевискоромовиш, не перевискомовиш. Та спробу, спробувати слід. І я це зроблю. Дякую.